З самісінького ранку на подвір'ї костелу Діви Марії Ангельської гуртуються підопічні Вінницького територіального центру. Дідусі й бабусі, які розміняли вже сьомий десяток і старші, шикуються у чергу, аби отримати гуманітарну допомогу. Тамара Євдокимівна каже, це суттєва підтримка і показує, чим наповнений її пакет.
Ну, дивіться, вон, що, що це все. Дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться самі. Крупа, сахар, шоколадка, паштет і, і консерва, і все є.
Радіє провіанту і пані Ганна. Каже, вдячна за опіку, адже на мізерну пенсію не завжди може дозволити собі навіть найнеобхідніше.
Я вдячна цим людям, що вони за нас безпокояться, що ми не сидимо голодні. Ми і так, ми дуже терплячі люди, ми дуже терплячий народ. Це тільки так сказати, ми проживемо на сухарику і п'ять днів будемо сидіти голодні, але все одно хай діждемося миру, цієї побєди, бо всі люди хочуть цього, весь світ.
Це вже не перша акція на підтримку пенсіонерів. Три роки тому територіальний центр соціального обслуговування підписав меморандум із релігійною організацією «КАРІТАС-СПЕС Вінниця». Тож перед Великоднем вирішили забезпечити стареньких такими наборами.
Наша місія систематично і регулярно намагається допомагати місцевим потребуючим, місцевим пенсіонерам, багатодітним сім'ям, особливо сім'ям з складними життєвими обставинами. Тобто є співпраця між КАРІТАС-СПЕС Вінниці, є співпраця між міською радою. І саме головне, що ця співпраця, вона приносить користь потребуючим.
Повні пакети з їжею від «КАРІТАС-СПЕС» Вінниця цього разу отримали сто підопічних терцентру.